На зимові канікули дітей часто відвозять в село до бабусі, і зараз вони навіть не уявляють собі розваг без телефону. А коли ми приїжджали в село, у нас було лише дві проблеми: чи всі друзі вже приїхали і чи вистачить нам снігу для втілення усіх наших планів. Задача номер один була знайти найкрутішу в усіх сенсах гірку. Якщо у сусідньому селі пацани вже свою розкатали, наша мала бути екстремальніша і швидша. І коли така знаходилась, наверх ми запирали у прямому сенсі усе, що погано лежало. Сани були не у всіх, де й, якщо чесно, були зовсім не обов'язкові. Для заїзду нам підходило що завгодно. Шматок картону – супер, їде й добре, ще й досить швидкий. Єдиний мінус – він недовговічний. Пакет або шматок якоїсь плівки – це класика. Хто вмів правильно на такій всідатись, летів майже із першою космічною швидкістю. Якщо хотілося чогось новенького, ми знаходили шматок лінолеуму, адже на ньому можна всістися вдвох або навіть втрьох. За рахунок більшої маси такий снаряд мчався вниз максимально швидко. Дехто любив не швидкість, а комфорт, і тому брав наверх автомобільну шину. Вона м'яка і амортизує усі нерівності. Щоправда, їде значно повільніше за всі інші гаджети. Але цей недолік усувався, якщо хтось знаходив не шину, а камеру, бажано від якогось камазу. Це був справжній тюбінг нашого дитинства. М'який, швидкий, комфортний і безпечний. Зараз у дітей є покращена версія того ж винаходу – це кольорові резинові тюбінги. Вони обшиті слизьким матеріалом знизу і яскравим брезентом зверху, під яким ховається все та ж автомобільна камера. А ще у тюбінга є ручки, мотузка і усі зручності, щоб летіти з гори ще швидше та ігнорувати мокрий одяг ще довше. Цілий день ми проводили на цих гірках і каталися стільки, скільки могли, аж доки не з'являлася можливість для ще крутішої забави. Якщо у баті лишалось пару вільних годинок у селі, він міг катнути нас на тюбінгу за машиною. Але це лише якщо настрій у баті був як треба. Тоді ми швиденько прив'язували до тюбінга міцний автомобільний трос, всідалися максимально зручно і максимально міцно трималися, щоб не випасти.
Доки батя не звертав уваги на стрілочку бензобаку, можна було кататися так не одну годину. Це вже зараз ми би звертали увагу на холод, на мокрий засніжений одяг чи на обвітрені морозом щоки. А у дитинстві це усе відходило на другий план, адже коли ми ще так покатаємось? І неважливо було, чий був тюбінг і чий був батя, у чергу ставали усі, і каталися усі один за одним. А коли батя вже їхав у місто, розваги нам шукав дід. У діда в селі сто відсотків були старі радянські лижі, причому зазвичай було їх багато, а справні знаходились лише одні. Спеціальних лижних черевиків, звісно, ні у кого не було, тому ми брали лижі з універсальними кріпленнями. Каталися тоді хто як умів. Спочатку десь на прямих доріжках, потім на невеликих схилах, а якщо у якихось лиж кріплення вже були неробочі, ми вигадували, чим їх замінити. Наприклад, можна було взяти липучки і прикріпити їх саморізами до лижі. Такі кріплення тримали не гірше за оригінальний радянський варіант, підходили під усі черевики і, звісно ж, були багаторазовими. В Буковель на таких не доїдеш, але для катання по сільських трасах нам їх вистачало з головою. Коли вже натренувався трохи, можна було й на схили посерйозніше виїжджати. Основним критерієм крутості у нас була не швидкість, а дистанція заїзду. Адже хто міг більше всіх проїхати і не впасти, справді вважався професійним лижником. А ще веселіше ставало, коли ми катались не одні, а з кимось із друзів. Так ми відчували себе справжніми спортсменами на змаганнях, а після заїзду було не так нудно підійматися назад. Ну а найкрутіші перці вилазили з лижами на невеликі, але дуже круті гірки. В наших очах це вже була справжня чорна траса у Буковелі, а швидкості з'їзду досягали, ну, десь ста кілометрів на годину. Принаймні так ми тоді всім розповідали.
А коли ввечері ми збирались, щоб відпочити, зігрітись гарячим чаєм і просушити мокрий одяг, усі разом ми фантазували, як виростемо і купимо собі найдорожчі лижі, сноуборди і найкрутіші снігоходи. Тепер ми знаємо, що не обов'язково купляти найдорожче, щоб отримати найкраще, адже завжди треба порівнювати ціни. Подекуди у різних магазинах однаковий товар коштує зовсім по-різному. Тому, що б я не купляв, я обов'язково спочатку зайду на є-каталог і перевірю ціни та відгуки про магазини. Окрім того, що це вигідно, сам сайт ще й додає зручності онлайн-шопінгу. Наприклад, купляючи iPhone, можна швидко і зручно змінити конфігурації кольору та пам'яті і одразу побачити різницю у ціні.
А ще порівнювати товари між собою, читати відгуки покупців, дивитись реальні фото товару та багато іншого. Посилання на е-каталог в описі під відео.
Насправді, нам зовсім не обов'язково було мати якесь спорядження, щоб знайти собі розваги. Іноді достатньо було зірвати кілька бурульок, і цього нам вистачало для організації справжнього турніру із льодяними лицарськими боями. Правила були такі: переможець мав або торкнутися бурулькою корпуса ворога, або зламати його зброю. Якщо ж ламались обидва меча одночасно, чий шматок залишався довшим, той і переміг. Ось такі були турніри.
Ура!
Також ми розбивалися на команди для різних снігових змагань. Однією з моїх улюблених дисциплін була ліпка сніговиків. За певний час кожна команда мала зліпити свого снігового друга, причому оцінювався як розмір, так і краса, тому схалтурити не виходило. Правда, такі мирні розваги кожні півгодини переривалися сніговими битвами. Хтось один кине сніжку, а далі вже спробуй це зупини. Правил у таких битвах не було, тому ми й намагалися лупити не тільки у супротивників, а й у їхніх сніговиків. Таким чином ми вигравали собі трохи часу на продовження роботи. Оголошували перемир'я і далі виліплювали шедеври снігової скульптури. Камінчики чи вугілля служили нам гудзиками та очима. Морква носом. А в якості іншого декору ми завжди приносили з дому непотрібні шарфи, віники чи навіть відра. А далі по класиці – суперечки, чий сніговик краще, які так чи інакше все одно переростали у нові сніжні баталії. Якщо вдавалось роздобути лопату, наше снігове будівництво виходило на новий рівень. Моїм улюбленим заняттям була побудова міні-будиночків іглу. Для цього ми згрібали купу снігу, якій згодом надавалася необхідна форма. Потім зсередини вигрібався зайвий сніг і виходив особистий міні-лаунж. Всередині такого було тепло, тихо, безвітряно і спокійно. Після активного будівництва я міг лежати в такому будиночку годинами, відпочивати і насолоджуватись тишею.
Також ми будували в снігу справжні тунелі, і ніяка клаустрофобія нас тоді не лякала. А якщо ставало сил і часу, то робили будиночки побільше, в яких могли залізти вже разом із друзями.
Нормальна хата.
Але рано чи пізно навіть сніг нам набридав, і тоді ми вирушали шукати лід на озерах чи ставках. Часто ставки повністю заростали очеретом, але це не було великою перешкодою. Зібравшись разом, ми очищали собі необхідну площу і отримували справжнісіньку ковзанку. Ох, скільки ж всього тут можна було придумати! Перш за все, можна встановити ворота, знайти або зробити самостійно клюшки і організувати справжній хокейний поєдинок. В місті для цього доводилось заливати невелику ділянку водою, а тут у нас у розпорядженні ціле поле для поєдинків. Один за одним ми забивали голи у ворота супротивників, не відчуваючи ні втоми, ні численних синців від падінь на лід. І грали ми, аж доки клюшки не ламалися, або лід не покривався таким шаром води, що це вже був не хокей, а водне поло. Вже тоді, якщо хтось приносив ковзани, розваги продовжувалися. В хокей на них ми, звісно, не грали, хіба що по черзі каталися туди-сюди. І хоч лід не завжди був рівним і якісним, а ковзани не завжди були нам за розміром, усе це компенсувалося кількістю вільного часу і безкоштовністю усього процесу. Тому ми чекали один одного, мінялися і каталися скільки заманеться. Катались ми, доки хтось не притарабанив із лісу величезний стовбур дерева. Здавалося б, і що нам тут з ним робити? Але ми були ще тими винахідниками. У центрі ставка рубалася лунка, у яку цей стовбур і вставлявся. Основу треба міцно зафіксувати у мулі на дні озера і спиляти приблизно до рівня поясу. Згодом береться тонша і довга колода, приблизно метрів сім-вісім, і кріпиться до основи тим, що вдалося підхопити із батіних інструментів. Головне закріпити міцно і якісно, щоб конструкція прослужила не один день. Пам'ятаєте сани, які ми реставрували у минулій частині? От їх ми і кріпимо за кінець довгого патика. І у нас вийшла справжня льодяна карусель. Міцність перевірена на практиці, тримає така досить потужну вагу. А якщо посадити когось полегше і поставити крутити декількох людей, можна досягти неабиякої швидкості і навіть пустити сани боком. Така карусель робиться дуже просто, а веселощів потім на кілька годин. Тим паче, якщо в селі немає хуліганів, вона прослужить не один рік.
Що ж, найуважніші глядачі помітили, що ми не показали, як будували будиночки, тунелі, сніжний магазин і ще багато інших будівель. Це тому, що це зробили хлопці з каналу в Ігора. У них на каналі ви побачите, як вони збудували ціле сніжне місто. Тому став свій лайк, пиши в коментарях, як ще ти розважався взимку, і бігом дивитися їхній відос. Бувай!